Вітаю всіх! І ось кінець червня, і прийшла пора квітування наших лілій. Такої красивої квітки, на яку, мені здається, хочеться дивитися і дивитися. У мене найперше розквітає ось така жовта лілія. І для того, щоб вона гарно виглядала, щоб її квіточки, ну, якнайдовше трималися на суцвіті, щоб вони були яскраві, звісно, треба трішечки допомогти цим квітам. Ну, що я роблю? Я роблю раз в тиждень підживлення добривом. Обираю любе добриво, любу лінійку, тільки беру таку формулу, де є в наявності і азот, і калій, тому що азот – це листячко, яке таке красиве також на ліліях. Ну і, звісно, калій, який відповідає за колір, за форму, за величину квітів. Тому для цього саме краще підійде добриво з формулою 15-5-30. Воно як є в лінійці і майстер, і партнер, схожі добрива є. Також у добрива такі Грогрін. Вибирайте, що вам доступне, і підживлюйте свої квіти, вони вам віддячать такою красою, будуть квітнути ще довго, довго, довго. Ну, а кому цікаво про вирощування квітів, як їх доглянути та виростити ось такі красиві букети, будь ласка, приєднуйтесь до каналу мого «Квіти та інше». Чекаю на вас, тут все про квіти.